Привіт! Останнім часом стали виникати в потенційних клієнтів запитання, як відкрити сервіс для повернення спредів, як підключитись на копіювання сигналів від мого робота. Тому зараз записую відео, як це робити, коротеньку інструкцію. Під моїм відео буде перша ссылка на сервіс еф ікс Cash. На ньому потрібно зареєструватися. Вибираєте собі відповідну мову. Тут потрібно вказати почту, прізвище, ім'я, номер телефону, на який буде надсилатися смс-ка. Правда, останнім часом мені говорили, що смс-ки можуть не надходити, є як, залежно від того, який браузер, тому ось тут є підтримка. Правда, вона працює лише з дев'ятої до сімнадцятої, щоб до них можна було писати, і вони нададуть цей код в ес ем ес, який не приходить на почту, який не приходить на телефон. Після реєстрації ми будемо мати ось такий кабінет, в який нам будуть приходити наші rebate або повернення комісії за торгівлю в RoboForex або в інших брокерів. Як бачите, на даний момент у мене є на балансі за місяць, можливо, чуть більше, дев'яносто дев'ять доларів. Отже, з еф ікс Cash поки що ми зупиняємося, переходимо на RoboForex. Ссылка на RoboForex є, я кидав, верифікація там стандартна, тому хочу показати, як відкривати новий рахунок для того, щоб підписатись на копіювання. Рахунки, торговий рахунок. Ми вибираємо реальний рахунок, MetaTrader чотири. Тут обов'язково вибираємо процент. Чому центовий рахунок, я вже неодноразово говорив, для того, щоб максимально використовувати складний відсоток в нашій торгівлі. Коли ми будемо торгувати за рахунок прибутку, будемо збільшувати наш лот робочий, відповідно збільшувати наш прибуток. Зараз я відкрию рахуночок, щоб вам показати, як все відбувається. Обов'язково запам'ятайте, що для того, щоб повертати, отримувати повернення, оцей агент ай ді партнера має бути В О В. Ось він. Після цього вибираємо, а тут може ще раз скинути процент, підтвердити.
Отже, в нас створюється новий рахуночок, це є номер рахунку. Пароль показує, не звертайте уваги, який рахунок потім видалю. Копіюємо після цього номера рахуночка і повертаємося в наш кабінет еф ікс Cash. Торгові рахунки. Додати потрібно цей торговий рахунок для того, щоб ми отримували повернення. Знаходимо RoboForex, вставляємо цей номер рахунка і беремо Додати. Він в очікуванні. Я зараз на паузу поставлю, щоб він додався, і потім покажу, як ось ці кошти виводяться і як проходить подальше підключення для копіювання торгівлі. Отже, рахуночка нам вже в еф ікс Cash додали. Тепер будемо виводити наші кошти, вірніше мої кошти, ті, що були повернуті як rebate, для торгівлі, для подальшої торгівлі. На виведення створити, створити новий. Тут можна як на платіжні системи виводити, так і на RoboForex. Я би рекомендував вам зразу на RoboForex, там місяць получатися від одного процента додатково при пропорційному копіюванні, і ви зможете просто збільшувати свій робочий капітал. У мене підключений Google Аутентифікатор, тому запитується, є безпечно, щоб кошти були не втрачені і не було втрачено доступ до аккаунту. Так, все, наші кошти очікуються до виведення. Повертаємося назад нашого RoboForex. Отже, рахунки. Очікуємо, коли буде зарахунок коштів. Так, оце в нас рахуночок. Для того, щоб копіювати, нам необхідно мати на рахунку мінімум сто доларів. Тому я ще зараз додатково на даний рахунок там були на залишку на кошельку кошти. п'ятсот шістдесят п'ять рахуночок. І все.
Тобто всередині кабінету розрахунки моментально. Зараз ми очікуємо, будуть... О, є вже дозараховано. Тобто на новому рахунку ми маємо сто вісімнадцять доларів. Що ми робимо далі? Під кожним моїм відео, яке я викладаю, є ссылка на моніторинг результатів. Ми переходимо після того, як в нас вже є відкритий рахунок в RoboForex, верифікований, є сума мінімум доларів. Ми переходимо по ссылці під відео. А, і нас перекидає на сторінку, де ми можемо вже підключитись безпосередньо на інвестування, копіювати. Як бачимо, B V M Invest, це є якраз той рахунок, в якому відбувається торгівля, є один активний інвестор, і ми натискаємо «Інвестувати». Тут має бути у нас вибраний саме той рахунок, на який ми закидали кошти. І тоді ми переходимо до вибору підписатися на трейдера. Так. І система нам пропонує кілька варіантів копіювання: пропорційний, класичний, фіксований. Я пропоную, щоб ви вибирали пропорційний, тому що з ростом вашого капіталу і мого буде відбуватися пропорційне копіювання ордерів. Отже, як бачимо, пропорційний, круглі. Все. Після цього ми є підписані. От у процесі підписки вам прийде підтвердження, і ви потім зможете подивитися, чи все у вас добре пройшло. Якщо ви не впевнені, чи все правильно зробили, чи ви підписалися, тоді заходьте до мене на YouTube канал, там зможете під любим відео написати. Я буду бачити, скажімо так, ось ваш рахунок і зможу переглянути, чи дійсно ви появилися в мене.